Вітаю! Пропоную вам сьогодні зіграти в гру «Розсортуй сміття». Але для початку давайте пригадаємо, що таке сортування сміття. А це розділення відходів на різні групи для переробки відходів. Здійснюється найчастіше вручну, в побуті, за допомогою схеми роздільного збору до сміттєвих контейнерів. Давайте ж розберемо, які взагалі у нас існують баки для сміття. Існує бак для пластику, найчастіше він жовтого кольору. Сюди можна складати пляшки з-під напоїв, газованої води та соусів, баночки з-під молочних продуктів, поліетиленові пакети, тару, вакуумну упаковку, пляшки з-під миючих засобів, шампунів і гелів. Але варто пам'ятати, що вся ця тара повинна бути чистою. Бак для електронних відходів, найчастіше сірого кольору. Цей контейнер призначений для будь-яких електронних пристроїв, які викинули на смітник. До електронних відходів у нас відносять телевізори, смартфони, сонячні панелі, холодильники та багато інших побутових пристроїв. Наступний бак – бак для органіки. Сюди можна класти залишки овочів, фруктів, садові відходи, траву, які згодом можна буде компостувати. Бак для паперу синього або е, блакитного кольору. В цей контейнер можна викидати газети, журнали, зошити, офісний папір, картон, картонні упаковки та коробки, рекламні брошури та листівки. Зеленого кольору у нас бак для скла. В цей бак утилізують пляшки з-під напоїв і ліків, віконне скло, банки і бій скла. І останній бак – це бак для металу. В цю категорію у нас відносять алюмінієві банки, консервні банки, залізні кришки, бляшанки, а також різні уламки ножиць, руж, ручок, ножів і так далі. Тобто все, що у нас є металеве. А зараз давайте все ж таки трошки пограємо і таким чином навчимося з вами сортувати сміття. Ось у нас є синій або блакитний бак. Цей бак призначений для паперу. Давайте оберемо, що сюди можна викидати, а що ні.
Ось ця картонна коробка. Чи можна її викидати? Звісно, її можна викинути, тому давайте перенесемо її до контейнеру. Наступне – це тюбик з-під зубної пасти. А чи його можна викидати в контейнер з-під паперу? Звісно, що ні, бо цей тюбик є пластиковим, це потрібно запам'ятати. А газету можна викидати? Звісно, можна, тому давайте перенесемо її до контейнеру. А ось бляшанку таку з-під консервів можна викидати? Ні, не можна, бо вона є металевою. А паперовий пакет? Так, паперовий пакет ми можемо викидати, тому давайте перенесемо його до контейнеру. У нас є наступний бак, це бак для органіки. А що ж в цей бак можна викидати? Чи можна сюди класти шкарлупу з-під яєць? Так, звісно, можна, бо це є органічним продуктом і може розкладатися, тому переносимо його до баку. А розбиту тарілку ми можемо викинути в бак для органіки? Звісно, ні, бо розбита тарілка у нас відноситься зовсім до іншої категорії. А ось, наприклад, відходи, коли ми чистили моркву. Чи можемо ми ці відходи викинути до баку з органіки? Так, можемо, тому давайте перенесемо це до баку. А ось знову консервна бляшанка. Чи зможемо ми з вами її викинути в цей бак? Ні, правильно, все це ми вже знаємо. А ось, наприклад, чистили ми перець і зостались якісь залишки. Вони нам не потрібні. Ну, наприклад, те насіння, що там є. Хоча це все можна використовувати. Ну ось, зможемо ми їх це виконати, цей залишок перцю? Звісно, зможемо, тому давайте перенесемо його. Ну і, звісно, шкірка з-під банану, як ви гадаєте, її можна викинути в бак з-під органіки? Звісно, можна, тому також переносимо його до баку. Наступний бак у нас призначений для металу. І так, у нас є консервна бляшанка. Ми можемо викинути його у бак? Звісно, можемо, тому що вона зроблена у нас із металу. Давайте перенесемо її до баку. А ось мікрохвильова піч. Вона у нас наче буває металева. Чи можемо ми її викинути до металу? Ні, не можемо, тому що всі побутова, вся побутова техніка у нас відноситься до небезпечних відходів, тому до металу ми не можемо її викинути.
А ось ось така бляшанка з-під газованих напоїв металева. Ми зможемо її викинути? Звісно, зможемо, бо вона ж металева, а не пластикова. Тому так, давайте перенесемо її до баку. А ось, наприклад, якщо ми візьмемо з вами ноутбук, ми зможемо його викинути до цього контейнеру? Ні, не можемо. Це є технікою, яка відноситься до небезпечних відходів. А ось лезо з-під канцелярського ножика. Чи можемо викинути ми в цей бак? Так, можемо, бо лезо те зроблено з металу, тому давайте перенесемо його до баку. І останнє, це знову тюбик з-під зубної пасти. Чи зможемо ми його сюди викинути? Ні, не зможемо, тому що він у нас пластиковий, а бак призначений для металу. Наступний бак у нас призначений для пластику, і він жовтого кольору. Давайте визначимо, що можна туди викидати. Ось, наприклад, у нас є паперовий пакет. Чи зможемо ми його викинути в пластиковий контейнер для пластику? Звісно, ні, не можемо, тому що він зроблений з паперу. А ось тюбик з-під зубної пасти, чи зможемо викинути? Так, звісно, зможемо. Давайте перенесемо його до контейнеру. Що ж у нас є наступного? Це пластикова бутилка, або її ще називають пет-пляшанка. Чи зможемо ми її викинути в цей контейнер? Так, давайте перенесемо. Наступне у нас канцелярські прилади. Канцелярські прилади пластикові. Чи зможемо? Пластикова лінійка у нас є та пластиковий тюбик з-під клею. Чи зможемо ми їх викинути в цей контейнер? Так, можемо, але не варто забувати, що цей контейнер, який ми викидаємо з-під клею, повинен бути чистим. Тому переносимо до контейнеру. Наступне, що ми викидаємо, це консервна банка. Що ж, зможемо чи ні? Звісно, ні, бо вона металева, до пластику не викидаємо. І останнє, це у нас поліетиленовий пакет. Чи зможемо ми його викинути до баку з пластиком? Так, зможемо. Поліетиленові пакети ми можемо викидати в цей бак. Тому давайте його перенесемо. Ось так досить швидко та просто ми з вами зіграли в гру і навчилися сортувати сміття. Ви великі молодці! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!